Днями Кремінь-Арена стала місцем справжньої боротьби між кременчуцьким «Будівельником» та полтавським «Інваспорт». Напруга відчувалась з перших хвилин, а команди продемонстрували високий рівень гри, характер і жагу до перемоги. Глядачі стали свідками динамічного емоційного поєдинку, який тримав в напрузі до фінального свистка.
Сьогодні граємо черговий тур з командою «Інваспорт». Звичайно, будемо битися тільки за залікові бали, тому що турнірна таблиця нам не дозволяє більше втрачати очки. Тому сьогодні буде команда, знаю, що буде важка, але і знаю, і погодні умови важкі, але сьогодні будемо робити все для того, щоб здобути позитивний результат для команди.
Будівельники розпочали гру блискавично. Вже на п'ятій хвилині вони відкрили рахунок, чим одразу задали високий темп гри. Перевага у володінні м'ячем, наполегливість у пресингу та командна злагодженість швидко трансформувались у другий забитий гол. Здавалося, що кременчужани впевнено тримають гру під контролем. Але наприкінці першого тайму «Інваспорт» несподівано відповів точним ударом, і рахунок став 2-1. У другому таймі «Будівельник» створив чимало моментів, які могли б закріпити перемогу. Натомість гості з Полтави скористались своїм шансом, зрівняли рахунок і зуміли втримати його до фіналу. За результатами цієї гри команда кременчужан все ж втримує перевагу над командою з Полтави, маючи 5 очок в турнірній таблиці. Уже 12 липня на «Будівельник» чекає нове випробування – зустрічі з принциповим суперником – футбольним клубом «Рокита». Матч обіцяє бути непростим, але саме в таких іграх вирішується доля сезону. Кременчужанам вкрай потрібні залікові бали, тож битва за перемогу продовжує набирати оберти. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.